Усім привіт! Радий вас бачити у своїй регулярній рубриці «Метод Ґрача». Сьогодні мова піде про такий важливий елемент життя країни і елемент, заради якого і створений метод Ґрача. Цей елемент, я думаю, ви знаєте, як називається. Правильно, це сім'я. Сім'я, родина. Це все надзвичайно цінний елемент, з якого складається ціла країна. Це якби піксель картини цілої країни. Тому ми сьогодні поговоримо про це і розберемо кілька важливих принципів з методу Ґрача, для чого потрібно створювати сім'ю і як зробити так, щоб сім'я зробила максимально позитивний вплив на цілу країну. Отож, починаючи з дев'яностих років, поступово цінність сім'ї, взагалі це така світова тенденція, цінність сім'ї зменшується. Тобто люди більше обирають вибирати життя наодинці, або якщо одружуються, то по меншій кількості дітей. Але чи це правильно? Згідно статистики, народжуваність в Україні менша, ніж смертність. І що через перспективі, що з цього буде? В перспективі йде зменшення населення країни. Чи це добре? Звісно, що це не є добре, тому що чим менше людей, тим більш уразлива країна для різних негативних чинників, в тому числі і зовнішнього ворога. Адже коли інші народи бачать, що йде зменшення населення, вони мігрують і поступово-поступово витісняється генофонд країни. Це ще один мінус. Тому метод Ґрача дуже сильно вболіває і хоче, заохочує людей створювати українські сім'ї традиційні з такими цінностями, щоб вони мали в собі глибоке коріння та давали як плоди високе гілля. Тому що яка родина, така і країна. Якщо вже у вас є сім'я, і щоб її покращити, пам'ятайте, що чоловік – це є стержень, це є кістяк сім'ї. Коли чоловік хоче, щоб в нього була щаслива сім'я, він має розуміти, що він має приділяти достатньо уваги кожній члену сім'ї, наприклад, дружині, дітям. Зараз поширене таке явище, як чоловік пішов на роботу, жінка з дітьми вдома, і в результаті заклопотана жінка, чоловік приходить з роботи, немає часу на дітей, всі лягають спати, і на цьому закінчується день. Проте я рекомендую вам знаходити хоча б, хоча б годину-півтора в день для того, щоб приділити дитині, запитати дитину, як вона себе почувається, запитати, побавитись з нею, якусь гру, передати їй свій унікальний життєвий досвід. Бо часто таке буває, що батьки от пропускають оцей етап спілкування з дітьми, і коли діти виростають, підростають, прірва між батьками та дітьми росте все більше і більше. А це зазвичай призводить до того, що ця незаповнена прогалина в душі дитини знаходить своє застосування на вулиці з друзями, шкідливі звички, і як результат втрачається цеглинка української суспільства. Тобто людина стає піддатливою до шкідливих звичок, згодом наростають інші шкідливі звички, людина стає дезорганізованою, відбуваються втрати в навчанні, потім з роботи. І загалом, якщо це в масштабі так уявити, може ціла країна постраждати. А ми ж, звісно, не хочемо цього. Ми ж хочемо, щоб Україна цвіла та процвітала. У нас і так багато зовнішніх ворогів, а ще й деякі країни можуть насаджувати цінності фальшиві, і недозріла душа може на це клюнути, як риба, і, відповідно, діяти в інтересах країни, яка хоче нас виродити. На жаль, таку тенденцію маємо. І ми маємо бути сильними. Кожен чоловік має розуміти, що сім'я – це в нього одне з найголовніших в житті. Звісно, перше місце завжди мають бути це моральні, високі духовні цінності, Бог. Друге місце – жінка, бо ви як одне тіло з жінкою. І третє місце, звичайно, діти. То робота і матеріальні цінності, вони, звичайно, важливі, але ніколи не можна їх ставити вище за першочергові цінності. Запам'ятайте собі, чоловіки, що жінки та діти, сім'я мають бути першочергово за друзів, братів, гроші, кар'єру.
Навіть якщо ви поєднуєте, старайтеся вділити дитині хоча б в день півтора-дві години. І цього достатньо, щоб дитина відчула цю любов, і в неї пішов внутрішній ріст, сформувався цей внутрішній фундамент. Тому закликаю всіх чоловіків проходити, записуватися, вивчати метод Ґрача, тому що метод Ґрача покликаний якраз для чоловічого розвитку, щоб нашого українського чоловіка вивести з Червоної книги України і щоб ми могли створити, бути достойними, сильними, міцними, здоровими чоловіками, щоб ми створювали щасливі сім'ї з глибоким корінням, високим гіллям. А для цього потрібно просто вивчати метод Ґрача. Бо метод Ґрача працює.